Вітання мої. Камеру зараз настрою, вирівнюю так, щоб ті рога не видно було. Роги. Ну що, я вас вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в нас новий день, ну, відповідно, нове відео. Що я хочу сьогодні а, в тому відео взагалі озвучити? Ну, я більш керуюся, власне, вашими коментарями, що ви запитуєте, ну і на то відповідаємо. Почнемо з того, опять же, на рахунок прав запитуються. Про, власне, про екзамен, власне, по які запитання, по тестам, по цем, ну, по тому всьому. Що я вам би, ну, міг сказати на то все? По-перше, якщо ми візьмемо там провінцію New Brunswick, тут ситуація виходить така. Якщо вам легкову прав... обміняють права без, без здачі екзамена, ну це одна ситуація. Але якщо ви підете здавати на, на перший клас, і, ну, напевно, з дуже великою ймовірністю, що вам підсунуть так само е, все-таки здавати права так само на легкову. Тобто, е, скажімо, в тому пакеті е, на перший клас буде так само і питання по легкові. Тобто майте це на увазі. Це раз. Е, потім по тормозній системі. Питання. Питання, ви готуйтеся по книжці. В книжці там в кожному розділі в кінці е, книжки є запитання, е, які, ну, як вони формулюються, от ви повинні, плюс-мінус ви будете бачити. Ніхто вам, ніхто вам не скаже точно, тому що ніхто і не знає, які будуть власне запитання. Можу вам одне сказати, не потрібно зациклюватися на, власне, знаєте, от на формулюванні питань, тому що вони міняються. Це дуже таке, знаєте, такий підвох, який на нікому можна попасти. Тобто, майте так само це на увазі. Наступне. По екзамену ще. Що би я міг сказати такого? Не бійтеся готуватись на англійській мові, тому що це немає нічого страшного. В плані тому, що <laughs> любий екзамен — це ж певна, ну, певний матеріал, який просто викладений, вам просто його треба вивчити і здати. Я думаю, що при нормальній підготовці, ну, я бачу, <laughs> хлопці, які приїжджають, вони підготовлюються і здають, тобто, значить, ну, це все можливо, нема ніяких проблем. Тому я просто вам рекомендую більш зосереджено готуватися до екзамену і просто ці всі нюанси, власне, дивитися. Там дуже багато, власне, цифр різних. Ну, ви побачите, коли будете там по системі, по тискам, по тому всьому, ви будете бачити. І це є, от, власне, важливо, тому що там більшість питань базується, власне, на них. При якій там нагрузці, які, що там виникає. Тобто ви це от повинні то питання розібрати, власне, на англійській мові, у вас туди не виникне ніяких проблем при здачі цього екзамену.
Е, в тому екзамені ще так само буде <clears throat> малюнок, який там намальований, я не знаю, там, що буде, власне, у вас. Там може бути там slack adjuster в розборі, може бути там тормозна система в розборі. Тобто все дуже просто. Ви на пам'ять вивчаєте назву кожної деталі і, в принципі, там по деталям дивитеся, ставите номерочки і нічого складного взагалі нема. Ну і плюс враховуйте то, що на вас так само будуть по комерції, так само комерційного транспорту будуть питання. Тобто такий цілий набір буде питань. І запам'ятайте, кожен пакет, який ви здаєте, він вам, а якийсь не здаєте, в наступному екзамені вас того пакета, який ви закрили, не буде. Тобто йде від, від, відбраковка. Тобто все, що здали, воно зараховується, його другий раз не треба перездавати. Е, так, це одна така сторона медалі. Наступна сторона медалі. Що вам хочу сказати? Так само, е, там от Trip Inspection, е, це все, ну, в принципі, коли ви будете ходити на якісь курси, вам це все покажуть, розкажуть дуже, дуже популярно, як воно все повинно відбуватися. Тому, опять же ж, ну, я, ну, я не є інструктором, знаєте, щоб, ну, якби я не хочу вводити нікого в обману в плані тому, тому що інструктора, вони точно знають, от вони готують вас під, ну, певний екзамен, і вони точно знають, що ви будете робити, як ви будете робити і де ви будете здавати. Ну, тобто майте це на увазі. Е, так, що ще я хочу в тому сказати? Тому, тому я вам дуже рекомендую. Ви можете, ну там, скажімо, є такі речі, які ви можете собі просто подивитися е, по YouTube каналах, ще десь знайти якусь певну інформацію. А є така інформація, яка, власне, вам тільки можуть дати інструктора, і вони точно будуть систематично, вони знають, вони розуміють, що вони вам дають, тому в цьому плані краще вже з ними. Тому нема, не, не бачу смислу мені щось показувати, як вам і так буде то все розказано і об'яснено набагато краще, чим я це можу зробити. Так, оце жесть. Ой, що ти робиш? Він так два рази, він ще так два рази махне тим прицепом, то от буде лежати. Не бачу смисла таких аж різких маневрів робити. Тут можна спокійно то все пооб'їжджати. Не робіть, от будете їздити, так не перестраюйтеся. Ваш прицеп може зіграти з вами дуже нехорошу, нехороший жарт, і ви просто на бік вас покладе. Е, так от, продовжуємо далі на рахунок екзаменів, власне. Так. Тобто, опять, як я говорив, що вам інструктора покажуть розуміння ситуації. Відео достатньо є, де люди там і trip inspection роблять в школах, і різне таке. Тому є набагато професійніші, ніж я. Я вам точно можу сказати.
Е, потім, наступне. При, ну, то я сказав так коротко про екзамен там усний, але у вас буде так само водіння. Водіння. На що вам треба звертати увагу? Надзвичайно є грубою помилкою це наїжджання е, трейлером на... Ой, мушу перестраюватися. Зараз. Бо от бачите, самбарі. Може, хтось піде працювати на самбарі. Що там в нього сталося? Колесо в нього лопнуло. Непонятно, що в нього сталося в того водія. Певно, колесо пішло гайтом. Ну, от менше з тим. Так от, е, дуже важливим є, власне, не наїжджати на бордюри. Майте це на увазі. Це є дуже грубе порушення, коли ви трейлером. І повірте, вам будуть давати, власне, виїзд такий, що треба, ну, такий буде трешовий виїзд, там, де треба буде дійсно так правильно і кут взяти, і вивернути правильно саму головку. Тобто, ну, опять же ж, коли ви там будете мати пару, вам наймуть, якщо ви там наймуть вам, не будете ви робити там повний курс, а просто вам наймуть інструктора, <laughs> вам інструктор це все об'яснить і покаже. Е, так само переключання передач, е, що теж не є самим таким класною штукою, воно досить таке, ну, скажімо так, хто їздив в Україні там чи десь інакше на американських власних вантажівках з ручною коробкою, для них взагалі не буде це проблема. Якщо людина не працювала взагалі, а тільки автоматом їздила, в неї будуть проблеми з тим. То я можу точно сказати. Тобто не є воно так дуже просто і швидко е- втягнутися от в переключення цих передач. Е- тому що їх дуже багато. <laughs> Це раз. А по-друге, треба правильно скорість вибирати на підйомах, на спусках і, в принципі, тормозіння, відтормажування, то все, воно все йде, власне, коробкою передач. Тобто навіть коли ви під'їжджаєте до перехрестя, ви так само мусите з верхньої швидкості спускатися на нижню швидкість. Власне, переторможуючи не гальмом, а тормозами і не ретардою. Тобто, от, от така, такий є нюанс. Потім, ну це, власне, якщо, опять же, цю всю ситуацію для вас, вам, коли ви будете в школі, вам то все об'яснять. Тобто я теж не бачу смислу вас вводити якусь оману, знаєте, розказувати то. Для цього є спеціалісти, які дуже класно то все знають, і вони кожен день з цим стикаються, вони знають, які нюанси, на що звертають там екзаменатори увагу. Тому я просто в загальному вам розказую, як воно все виглядає. Потім слухайте далі мене. <laughs> Слухайте далі, да. Що я вам скажу. Ну, я вам сказав про на рахунок того, що треба, власне, слідкувати за своїм прицепом, щоб не бордю-, по бордюрах не їздити, тому що вам зразу не зарахують. Ну і от це буде у вас так само там якби парковка. З кута, виходить, ви повинні будете запаркуватися. Так звана, як там буде, буква Г, напевно, получиться, да, це ви коли Так, зараз я опять мушу відриватися. Бачите, тут дорогу половину зішкрабали, половину лишили. Це я в ю ес ей зараз, в штаті Мен. Не помиляюся. Цей. Ну і, в принципі, але хочу вам ще раз сказати, нічого складного в цьому немає. Це просто, тобто, це все заняття, і заняття вони роблять вам повністю для вас, якби вам об'ясняють, і ви за пару уроків то все ловите і все нормально у вас. Е, можу сказати, по годинам це може бути у вас годин, якщо вам, вам просто компанія найме, найме. Я ще раз говорю, компанія просто, вона не проплачує за вас курси. Компанія просто наймає для вас викладача з траком. Це є дві різні речі. Тобто, розумієте? Одне діло, що ви слухаєте повний курс, коли ви ходите на заняття, у вас спочатку йде теорія, після теорії починається бути практика, після практики у вас екзамен. Тут а ні, тут все то опускається, ви вже, тобто ви приступаєте після здачі усного екзамену, ви просто маєте там, наприклад, двадцять годин у вас буде водіння. Все. От двадцять годин по п'ять день, ну там, там три, три заняття вам по п'ять день, по п'ять годин в день дадуть позайматися. Ви поїздите спочатку бобтейлом, так званою головкою, просто покатаєтеся. Він подивиться, наскільки вам там зручно, незручно, як ви себе відпочиваєте. Якщо у вас буде все гаразд, ви перейдете, підсипете трейлерок і будете вже з трейлером кататися. В основному екзамен здається в місті, тобто майте на увазі, що якщо беремо, ну я можу брати любу провінцію, скоріше всього, що буде якась певна е, траса, по якій ви будете їхати просто, і у вас якісь певні будуть нюанси. Тобто, опять же, е, не треба думати, що це щось там, якась вища арифметика чи ще щось. Це все звичайні е, робочі будні. Люди, які їздили на траках, які мають досвід, вони спокійно з тим справляться. Ну, але з досвідом, я вам ще раз говорю. Досвід тут так само і грає велику роль, не менше, ніж розмова. Розумієте? Тобто треба розуміти, в сукупності ви, ну, типа, є самим кращим кандидатом, коли у вас є хороший досвід і більш-менш якийсь англійський. Туди ви є самим таким ідеальним кандидатом для компанії. Якщо у вас е, є хороший англійський, але недостатньо досвіду, повірте, це теж не є надзвичайно е, такий, не знаєте, я би сказав, що ви прям такі фаворі, що вас будуть тільки за рахунок англійської брати. Ну, е, компанія, яка боїться, що ви щось зробите з її машиною, то, скоріше всього, вас так само не візьмуть, тому що їм, ну, ваш англійський це дуже класно, але вони ще так хочуть мати досвід. Так само, коли і досвід ви маєте, а нульовий англійський теж.
Е, тут ситуація теж є своя. Не кожен захоче вас теж брати без, ну, без знання англійської, тому що все-таки спілкування з диспетчерами, з переписки туди-сюди. Тобто, да, ви можете на якомусь етапі себе відгородити від е, диспетчера тільки переписуванням, вам буде зручніше, ви собі там на телефоні можете бавитися, перекладати, то все робити, то все зрозуміло. Але все одно прийдуть моменти, коли вам прийдеться все-таки спілкуватися, тобто або дзвонити до диспетчера, або десь на фабриці, або на якомусь заводі, десь все-таки прийдеться спілкуватися, або навіть той самий обміняти той самий трейлер, вам так само прийдеться. Опять же ж, нічого нема страшного, якщо ви будете просто, ну, займатися спокійно, до того ставитися там з якимсь не дуже великим часом, а все-таки якийсь там рівень собі піднімете англійською, що вам буде достатньо, власне, в цьому плані. Так, що ще наступне вам хочу сказати? На рахунок от навчання, от екзаменів, ну все зрозуміло. Тобто я вроді вже сказав, тобто підсумуючи то все, я ще раз хочу сказати, що компанія, вона вам не проплачує курс повний, вона просто вам наймає інструктора з вантажівкою, який вам покаже, що вам робити. Тобто не думайте, що це є повний великий курс, тому що багато хто е, помиляється в тому, що він думає, що компанія може проплатити великий курс. Ні, компанія не буде вам проплачувати довгий курс. Тобто є короткий курс, просто який вони проплачують, це, власне, наня, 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 нанятий як інструктор, машина, ну, можливо, там ще щось вони проплачують, я не, не буду казати, але це буквально там які-то годин двадцять від сили, розумієте? Тобто, щоб ви, ви ту ситуацію розуміли. Все остальне, вам треба йти на дванадцять неділь на курси і працювати над, якщо у вас недостатньо до досвіду. Е, ну, в ідеалі в компанії хочуть хоча б, щоб ви мали рік, хоча б рік досвіду, тобто навіть там е, європейського хочуть, щоб ви мали там два-три роки. Якщо це тут американський досвід, ну хоча від року, або все-таки мали вже ту школу зроблену, розумієте? А, тому така ситуація, ну, вона така двояка. Ну, опять же, ставити, я вам серйозно говорю, розумієте, я десь не знаю, я вже може говорив відео. Е, ну, воно як виходить? От я казав, що, розумієте, ви можете е, от, подати на компанії, там десять компаній, і вам ніхто, ну, ні одна не відпише. Це не означає, що ви там якісь там неправильні чи ще щось. Просто нема такої зараз в них нагайної потреби в водіях, і вони можуть собі, ну, перебирати там, шукати в кого кращий досвід, в кого ще щось, ще щось. А можете подати на компанію, яка, знає, вона може бути досить і непоганою компанією, а в них от є зараз потреба срочно, терміново Наняти водіїв там п'ять-шість штук, і вони вас візьмуть без всяких проблем, вас там чуть-чуть обгладають, покажуть вам нюанси якісь, ще щось, ще щось, і ви пройдете. Потім наступне, я хочу вам сказати, запам'ятайте, всім, хто, ну, тобто, якщо хтось не мав дотичності, власне, до траків, до, там, до вантажівок, не в Європі, ви зрозумієте, ваш, ну, не все так просто. Якщо ми там візьмемо Польщу, от, власне, Європейський Союз, ну, ви всі знаєте, що як можна на роботу було попасти, тобто це не була така ж велика проблема. Ви йшли там на якісь там компанії, які набирали людей з нуля, які їх навчали по ходу, по ходу праці. Тобто вони садили там їх в подвійний екіпаж, і цей е, їхній наставник, він їм показував, і потихеньку-потихеньку від нульового водія виставали там людину, яка вже розуміє принцип цієї роботи, і набивали свій вже досвід. Тут ситуація так не вийде. Тобто, щоб ви розуміли, ви коли будете приходити на фірму, вам фірма дасть ключі і вам дасть чувака, який з вами сяде, і він скаже: поїхали, покаж, як ти водиш машину. І тому вам прийдеться показати, чи ви зможете ту машину водити. Тому от, от вся ситуація з тими довгими школами і з тою всією ситуацією, от з тими нюансами такими. Не, не, не стіль приємними, от за ті гроші великі, це все. Ну, опять же ж, я вам скажу, що, ну, я більше чим впевнений, що навіть ті компанії, ці школи, які там, власне, там навчають на траках, на тому всьому, вони теж ціни вже підзагнали, теж, то, знаєте, то вже теж так, знаєте, вскручено, тому що, ну, десять тисяч, щось я на то, ну, так дивлюся, досить специфічно, знаєте. Ну, ще шість тисяч, куди не йшло, ну, десять тисяч, щось. Ну, я розумію, що це, власне, там ми говоримо, я не знаю просто, ну, в Нью-Брансвіку навряд чи, а от Торонто, от Онтаріо, да, от там, власне, де, де можна здавати на мові, яку ви знаєте добре, от, от там, власне, і цей такий, ну, ціновий діапазон такий космічний. Ну, це, як то кажуть, ринок диктує свої умови і цінову політику. Чим більше попит, тим дорожче ця послуга. Все зрозуміло. Наступне. Тобто ми з тим всім розібралися. В принципі, я надіюсь, що ви зрозуміли, як воно все виглядає в двох словах. Тому на, на тому зациклюватися сильно не буду, тому що, ще раз говорю, ніхто вам точно не скаже, які будуть запитання, як вони будуть сформовані, воно все індивідуально. Тобто на кожний там екзамен вони зовсім інакше роблять цей пакет тих е, запитань, інакше формулювання. Тому майте на увазі, що вчіть, власне, там дуже, де є от всі цифри, де, як це правильно сказати, власне, виміри шкали, як воно вимірюється і в яких, в яких випадках, яке. Це дуже важливо, тому що там саме більше по цьому запитання, якщо, власне, по тормозах.
Потім, ну, опять же, далі продовжуючи ту тему з резюме і мотиваційним листом. Я так само хочу сказати, от ви мене дивитеся, я вам можу одне підсказати на рахунок резюме і мотиваційний лист. Я вже теж в відео якомусь говорив, що багато хто пише, що там фотографії не виставляють, там день народження напишуть. Ну, я не знаю, я <laughs> не буду так, е, скажу по своєму досвіду. Я виставляв і фотографію, і день народження писав, в принципі, що, ну, тобто я не бачу смисла, ну, не є це такий, знаєте, як то кажуть, вирішальний є фактором, що ви там поставили фотографію чи не поставили. Тобто це все-таки більше ваш досвід, ваше правильне, от, ну, написане резюме. Старайтесь, щоб у вас, якщо візьмемо резюме, резюме було не більше, ніж один листок. Це я вам точно говорю. Це більше не пишіть, немає, ну, ніхто його читати не буде просто, тому що не цікаво стає, ви розумієте, що людина, вона, вона просто очами перебігає і все, і до побачення, розумієте, оцю ситуацію. Зараз одну хвилину. Я подивлюся, що в мене там по скорості, тут шістдесят. Е, людина просто перебігає очами і чим, як то кажуть, жатіше і так як правильніше написано в тему резюме, тим воно буде більш ефективніше. Це я вам точно скажу. Старайтеся все-таки писати, якби більше по своїй професії розписувати. Розписуйте свої посадові обов'язки, розписуйте, в яких умовах ви їздили, розписуйте, де ви їздили. Тобто це важливо, це дійсно, повірте, оце є важливо. То, що ви прекрасний повар і йдете працювати як водій великої машини, там вантажівки, це якби не дуже вам на руку зіграє. А от то, що ви вмієте їздити в снігу, і то, що ви вмієте надівати, там, скажімо, цепки на колеса, оце зіграє, повірте, набагато краще для вас, чим то, що ви не вмієте. Ну, тобто, а не то, що яке не відноситься до вашої професії. Тому от ваша остання, наприклад, ви там зараз в Європі працюєте, ви можете спокійно описувати свою роботу. Тобто писати, що ви виконуєте такі-такі-то е, робочі ваші функції. Там, потім ви тягаєте такі-то, такі-то прицепи тягали, у вас є досвід. Тобто ви неодноразово там перес... ну, працювали в горах, їздили. Ви працювали в снігу, ви вмієте там цепки вдівати. Тобто все, що відноситься до вашої роботи, ви можете спокійно писати, що, можливо, хтось там возив негабаритні вантажі. Тобто ви то все вказуєте, це, повірте, це все буде грати тільки вам на руку. Грати вам на руку. Так, е, наступне.
Що я ще хочу сказати відносно резюме? Ну і відповідно так само. Ви можете е, описати свою ситуацію, там, що ви любите так само, це нормально, можете писати свої хобі, шмобі. Опять же ж, е, важливо в резюме, щоб було ваші, в вашому резюме, дуже важливо, щоб було це все написано е, без пропуску в руках, розумієте? Тобто, щоб у вас була от якась хронологія, виглядала так правильно. Тобто не було так, що ви, наприклад, ви там в двохтисячному році ще працювали, <clears throat> потім з двохтисячного року непонятно чим займалися і почали тільки працювати там в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це не є добре. Тобто ви все одно мусите шукати якісь свої, що ви в тих роках робили, можливо, десь навчалися, можливо, якісь курси закінчували, можливо, ще якусь роботу виконували. Навіть якщо це була неофіційна робота, все одно ви її вказуєте, тому що ви все одно ви мусите заповнити свої прогалини. Це дуже так само важливо. <clears throat> Ну, в принципі, по резюме я сказав все. Там не треба дуже писати в плані, <laughs> коли ви претендуєте на роботу там водія, а ви пишете, що ви там двадцять років були начальником. Ну, це, ну, якби все класно, всі, всі будуть вам, як то кажуть, похлопають, але, ну, воно для вас не зіграє вирішальної, якусь там, ви не займете керівну посаду, і йдучи на водія. Тобто я вам точно говорю, тобто, ну, немає смислу, тут воно так, ну, не працює. Нема тут такого. Хіба що ви тяжкою працею, ви там докажете, що ви дійсно людина є досить толкова, розумна, і ви можете займати якісь керівні посади, але тут, а, <laughs> тут свої хватає на керівні посади, я вам точно скажу. Так, ладно, відклонилися ми від головної теми. Потім наступне, ще в двох словах про мотиваційний лист. Ну, мотиваційний лист, ви самі розумієте, від слова мотивація. Ви повинні е, змотивувати роботодавця вас взяти на роботу. Тобто він з першим ділом прочитає вас мотиваційний лист, відповідно, якщо він йому сподобається, можливо, він дійде до вашого резюме. Які в мене до вас рекомендації щодо цього мотиваційного листа? Ну, я скажу так, по-простому, ви його відкриваєте і шукаєте похоже, які є в інтернеті, щоб розуміти, як його писати. Можете займати там, як там, можете його скопіювати повністю, але я вам не рекомендую, все-таки рекомендую його трошки там розбавити чимось своїм, тобто, щоб воно більш так було правдоподібно, тому що воно в інтернеті, воно так більш, знаєте, дуже-дуже, ну так, стандартно написано. <clears throat> Це легко, коли людина буде читати, вона буде розуміти, що це просто з інтернету. А коли ви трошки додавите своє щось там, розбавите там, або можете повністю переробити, написати свій варіант, тобто, е, О, класний звук, правда, заїхав на цю. Написати свій варіант. Ну, прекрасно. Тобто, з мотиваційним листом ви зрозуміли. Я не буду казати, як його писати, ви його спокійно знайдете, це не проблема. Так само з резюме. Ви можете знайти е, копію, не копію, а просто взірець е, резюме, як от водії далекобійники пишуть, там, власне, там англійський варіант чи там ю ес ей варіант, ну, неважливо, який ви знайдете. Просто ви побачите, от як людина пише, от що він описує. Тобто це ви будете туди розуміти. Тобто це все можна знайти безкоштовно в інтернеті. Спокійно ви це все знаходите і не треба вам ні за кого, ну, нікому не платити ніяких грошей. Ні, ну якщо ви, само собою, не можете самі, вас там не хватає, там, е, скажімо, ви не можете все-таки розібратися, ну туди звертайтеся, платіть гроші. Тут вже друга ситуація. Тут я вам вже <clears throat> в тому ділі, як то кажуть, допомогти не зможу. Е, тому майте це на увазі. Ну, в принципі, ну, все, що я хотів в тому відео сказати, такого важливого чи не важливого, не знаю. Можливо, комусь буде важливо, можливо, не буде важливо. То не важно. По факту я його зробив. Дякую, що ви дивитеся. Дякую за підписки. В принципі, якщо є запитання, е, повірте, зразу хочу сказати, всі відео, що ви там просто, я їх стараюся робити, але, ну, тобто, ви ж розумієте, що YouTube це не є мій якийсь там канал, з якого я живу, тобто я мушу працювати, щоб жити, <laughs> тому в мене не завжди хватає часу все відзняти, а потім дружині ще треба то все обробити, тому що ви ж розумієте, якщо би я це сам виставляв, ну то би взагалі ви би довго би відео чекали. Ви ж бачите, я в рейсах їду і це все <laughs> ситуація, тому у нас, як то кажуть, сімейним підрядом ми це робимо. Ну, відповідно, так, що, ну, все, що я обіцяв, я постараюся по можливості все зробити і виставити. Тому, ну що, бережіть себе, всього вам найкращого. До нових зустрічей в ефірі.